Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Натисніть дзвіночок для того, щоб коли ми видаємо відео наші в етер, ви мали можливість їх бачити у вигляді сповіщень на ваших гаджетах. Дякую, що підписалися. Сьогодні говоримо про мого любімого Пашу Мерседес. Давненько ми про нього не чули. Думали, що вже лахи всі франшизи Кремля, РПЦ разом з їхнім владикою Павлом позбирали з лаври і на Ростов. Але ні, Паша повернувся. Повернувся тріумфально. Отже, друзі, вчора Павло Мерседес повернувся до Києво-Печерської лаври, попри те, що на час домашнього арешту, нагадаю вам, суддя заборонив йому спілкуватися зі своїми вірянами. Ну і сам домашній арешт закінчується лише 1 липня, що Паша робив там 29 червня в лаврі, невідомо. Виглядав митрополит дуже щасливим, таким відпочившим, охоче протягував свої руки для поцілунку всім вірянам. Щоправда, приїхав, от ми були засмучені не на лакшері авто Мерседесі, а на скромненькому такому, ну, мінівені Рено. Ну, подивіться, Паша, ми переживаємо, що сталося.
Уїжджаю сам, ніхто. Ні.
В Офісі Генерального прокурора на все це подивилися і проінформували, що арешт цілодобовий домашній у Паші закінчується 1 липня. Згідно з ухвалою суду, він зобов'язаний носити електронного браслета та утримуватися від спілкування зі свідками та потерпілими у справі. Вже на сьогодні призначене судове засідання, де Паші Мерседесу можуть подовжити дію запобіжного заходу. Ну і цікаво, до речі, як відреагують на порушення правил щодо домашнього арешту безпосередньо на суді. Друзі, ви спитаєте, Яніна, так а що там за справа, за що судять Павла? Нагадаю, що Служба безпеки України вручила підозру екс-наміснику Лаври за двома статтями. Перша стаття – розпалювання релігійної ворожнечі, друга стаття – виправдані заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Які докази? Серед доказів для звинувачень перехоплені Служби безпеки України записи розмов Павла, частина яких була вже оприлюднена. Ну, послухайте.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні.
Люди довольні.
При цьому всьому, друзі, коли оці всі розмови почули як прихожані Павла, там його прихильники, навіть ті, хто цілував ручки йому вчора, і сам Павло, митрополит запевняв, що це політична взагалі розправа, і він нібито ніколи не був на боці агресії. Все це, ну, якимось чином підлаштовано. Ще один гучний випадок, друзі, стався на Хмельниччині. Уявіть собі, там прихильники УПЦ Московського патріархату зустріли на виході з храму родичів загиблого воїна. Воїна звали Іван Кушнірук. Люди, прихильники РПЦ, стояли біля виходу із церкви, кричали «Ганьба» під час виходу родичів після панихиди з храму. Ну, потім, коли вже народний гнів дістався піку, вони почали виправдовуватись, що кричали, мовляв, не родичам, а комісії, яка ходить як на роботу до храму на Хмельниччині. Не знаю навіть, як це коментувати. Чергового зрадника УПЦ МП затримали на в'їзді до Києва. Це, друзі, митрополит, звати його Єфрем з Московського патріархату, який може співпрацювати, ще невідомо, наразі йде слідство із російською розвідкою. За даними прикордонників, це вже 10-й за цей рік прихильник руского міра в рясі, який спокійно в'їжджає, виїжджає зі столиці. Ну, подивіться от пост на цю тему. Телефон батюшки при затриманні був відкритий, там повно російських абонентів, ну, телефонів, власне. А також містив телефон дані про антиукраїнську діяльність. Під час перевірки інформації в відкритих джерелах відносно клірика також з'ясувалося, що чоловік є противником створення незалежної помісної церкви в Україні і всіма можливими методами штовхав тему РПЦ. От мені цікаво, от він штовхає тему РПЦ, при цьому їздить до Києва і лишається тут. Ну, після включень в Києво-Печерській лаврі, коли навіть водії лаври розповідали про те, що вообще тут не Україна і вообще не ясно, яким чином тут ведуться розмови про ПЦУ, адже це частина Росії, я вже, в принципі, нічому не дивуюся. Але, до речі, того чоловіка, того водія, його затримали, і він вже під слідством. Так буде зі всіма. Що відбувається в Лаврі, друзі? В багатьох громадах продовжується боротьба УПЦ МП і прихожан церкви проти передачі ключових храмів до ПЦУ. Більше того, вже 2 місяці посеред Києва триває непомітна, але важлива насправді битва. Держава в особі надзаповідника Києво-Печерська лавра намагається виселити із найважливішої православної святині країни представників УПЦ МП. І хоча договір оренди з цією церквою було розірвано, МП продовжує контролювати нижню лавру. Ну і прихожані, відповідно, теж туди ходять, служби служаться. Ну і Сага під назвою РПЦ несеться.
За цей час, попри перешкоджання, шалений опір і тиск з боку представників Московського патріархату та колишнього багаторічного намісника монастиря Павла, їм таки вдалося перевірити стан будівель та майна, яке належить державі. Національний заповідник акти прийому передачі підписав, а монастир відмовився, так само, як відмовляється звільняти лавру.
Що з цим робити, друзі? Митрополит Епіфаній, голова ПЦУ, вважає, що до російської церкви в Україні потрібно застосувати ті самі методи, як і до медіа та банків з Російської Федерації. За його словами, УПЦ МП прагне поширювати про себе думку як про тих, хто зазнає утисків. Але тут йдеться абсолютно про інакше. Ну і про підтримку українців УПЦ і недовіру до РПЦ свідчать дані соціологів. Я вам хочу сказати, що ці цифри просто революційні порівняно із минулими роками. 66% опитаних вважають, що УПЦ має бути єдиною церквою. Причому весь час до початку активної фази війни була дуже просто величезна різниця у ставленні до УПЦ МП за регіонами, відповідно. Зараз ця різниця суттєво зменшилася. Навіть на Сході за заборону виступають вже понад 50%, чого ніколи не було. Я в чергове, друзі, хочу наголосити, що ми ці відео знімаємо для того, аби вам нагадати про проблему, яка не скоротилася, вона існує. І якщо в Києві прихильники руского міра, які з'їжджаються з усіх усюд до святині, там найсвятішої, і захищають її, то, в принципі, це для мене можна зрозуміти, ну, звичка, та звичка напрацьована роками. І ментальність деяких киян мене завжди вражала. Це я вам кажу як дівчина, яка з Запоріжжя. А от що на Хмельниччині відбувається, ну це сектантство, інакше це не можна назвати. І з сектою треба боротися цивілізованим методом, тобто забороною. Забороною, і якщо цього не стається у вас на місцях, пишіть, будь ласка, в органи ці заборони силових структур. Впевнена, що вони будуть реагувати. Не мовчіть, про це повідомляйте, не бійтеся. Дякую за те, що підписані на нас. Будь ласка, підпишіться, якщо цього ще не зробили просто зараз. У нас свіжі відео щодня, навіть якщо вони некомфортні. Вся наша команда працює, аби ви знали правду. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі завтра. Па-па.